Подивіться на відео нижче і скажіть, чи знайома це для вас робота, або чи хотіли би ви цього навчитися. Наприклад, якщо ви цю роботу коли-небудь робили і у вас є сертифікат, або, наприклад, ви би хотіли цього навчитися і отримати сертифікат, у нас є така вакансія у місті Капліци. Там оплата на цю вакансію сто дев'яносто корун на годину чистими. Житло безкоштовне, здравотку оплачуємо, тільки денні зміни з шостої до другої і з другої до десятої. Обід безкоштовний. Получається, це там потрібно зварювати оці мідні трубки до холодильних систем, до радіаторів. Потрібно паяти, там запалюється, як ви бачите на відео, запалюється такий спеціальний гажак, береться присадочний метал і, відповідно, нагрівається трубка і заливається тим металом. Хто це вміє робити, супер, у нас є якраз набір на цю позицію. Хто не вміє, але ще одно, ще, ще одна деталь. Потрібно вміти говорити на мінімальному рівні на чеській мові, це обов'язково. Тому, хто бажає, телефонуйте, всі контакти в шапці профіля. Відповідно, перед тим буде проглідка, вам покажуть роботу, одно друге, ви подивитесь, що саме робити, як, і змож-, можна буде наступити в подальшому на цю роботу. Тому телефонуйте.